Від самого початку створення роти моя така думка була набрати військовослужбовців, ті, які вже були в якихось конкретних задачах, ті, які вже, скажімо, були поранені, які мають величезну злість, от, і не будуть наражати себе вже більше на таку небезпеку, як було це в піхотинських підрозділах. Люди самі різні, тобто починаючи від сантехніка, починаючи від водія, людини, яка мала якийсь власний бізнес, і тими самими людьми, які працювали в IT-сферах, IT-компаніях. Тут допомагають навіть ідеї людини, яка в своєму житті ніколи ніде не працювала, от, але більше працювала по господарству. То він на сьогоднішній день допомагає в ротному господарстві. І так здається, що тут вроді дуже все просто. Взяв безпілотник, вчепив щось до нього, полетів і знищив. Та ні. Тут вся система, яка залежить від колективу.